Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя, дивимось сьогодні на завтра і на один день. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. То тут яскраво буде проявлятись король жезлів. Дівчата, для когось з вас це як ваш чоловік, ну, чоловік, з яким у вас є стосунки. Для когось це може бути людина, яка бажає з вами стосунків і таких, що, ну, бажає бути з вами сім'єю. Це не просто от просто поспілкуватись там трошечки і віддалитись. Ні, бачить вас для себе важливою жінкою, найгарнішою, найкрасивішою. Ну, ви сонечко для цього чоловіка, та й він дуже яскравий, дуже такий енергійний чоловік. І дуже яскраво буде проявлятись, знаєте, от так, що щоб ви думали про нього, щоб ви якось мали бажання знов і знов з ним бачитись і чути його, і спілкуватись з ним. Тобто тут саме бажання бути поряд, як бути більше в вашому житті, як, знаєте, от, ну, як заполонити <laughs> ваші думки і простір навколо вас. Далі дивимось. Сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам тут готуватись у вашій сфері кохання. Ну, я ж кажу, тут мені він вже показаний королем мечей, але ж це, знаєте, як людина, яка прораховує, яким чином з'явитись в вашому житті. Ще й, знаєте, може думати, що ви там причарували його, бо багато думок про вас. І планує якусь зустріч, якусь дорогу до вас або разом з вами. Тут просто яскраві події. Тут, знаєте, коли, ну, емоційно спалахнете і ви, і людина. Таке дуже, дуже таке яскраве спілкування. Настрій підвищується, так воно виглядає. Так, далі дивлюсь, робота, до чого вам приготуватись в роботі.
До чого вам приготуватись в роботі? Ого, починається. Так, ну дивіться, тут показана весела компанія, коли спілкуєтесь між собою, щось там, ну, може, чай, каву п'єте, але щось, що буде промовлятись, воно буде хитро. Хитро налаштована людина, хитро буде подавати інформацію. Не дуже вірте і не дуже поспішайте робити так, як буде намагатись налаштувати вас людина. Там щось своє, якісь ходи свої вигадує. Дивіться, для когось, скажу так, може бути ситуація, в якій як трикутничок собі фантазує. Ну, от ви спілкуєтесь з кимсь, легко смієтесь, шуткуєте, нібито от так гарно-гарно спілкування вибудовується. Людина, ну, король мечей, має на вас певні думки, має на вас певні плани. Але ж тут вказують, що, ну, вказують, що не йдіть на це, не давайте людині можливості втілити те, що йому чи їй хочеться, бо тут розіб'є вам серце. Просто от на шматки розірве. Те, що хоче собі там своє щось зробити, те, що має у фантазії, воно вам не принесе ніякої користі. Тож будьте уважні, там десь щось, якісь, ну, якась брехня від людини йде, не треба воно вам. Ну, вирішувати все ж таки вам, але ж, ну, я вам карти озвучила, що і як вони для вас передають інформацію. Далі дивимось, що вам прийняти важливо в цей день. Якась розмова, яка буде надавати вам швидкі результати. Спілкування, може для когось знайомство, але ж таке, знаєте, ви можете просто уточнювати якусь там позицію. Ну, наприклад, ви шукаєте якусь адресу, ви поспілкуєтесь з людиною, яка точно знає і спрямує вас туди, куди вам треба. Це, знаєте, як приймайте чиєсь якось так, як втручання в ваше життя, бо воно для вас, от саме воно буде корисним для вас, бо там буде просто знаюча людина, та, яка дійсно володіє потрібною вам інформацією. Саму людину нам не показали. Показали просто людину, яка має глибокі знання, ну, у вашому якомусь питанні.
Від чого тоді краще б за все відмовитись? Тут дійсно, тут якась ситуація, яка вона просто закінчиться в цей день. Щось, якийсь такий, знаєте, внутрішній порив, або ваш, або чийсь, який, ну тут як пам'ятаєте отой рядок, коли ми питали про роботу, а там хтось намагається вас, ну, як нечесно з вами вчинити. Тут здається, що це от все ж таки про цю ситуацію, бо тут те, що буде швидко починатись, треба буде, щоб одразу це і закінчити. Бо ця ситуація може дати вам такі дуже неприємні наслідки, коли вона кармічна для вас, одразу кажу, це не просто так людина з'явиться поряд з вами і буде щось вам там пропонувати. Це кармічна для вас людина, і це, знаєте, як ви вчините, бо будь-який ваш вчинок буде мати наслідки для вас. Або ну, це як покарання якесь, якщо ви обираєте негарний вчинок. Або це взагалі ви десь як відроджуватись будете, бо ви обрали гарний якийсь вчинок. Тобто будь-яким, ну от, що б ви не обрали, наслідки будуть обов'язково. Просто оберіть для себе, якими ви хочете їх отримати. Далі. Дивлюсь далі. Чого не уникнути? Здається, оце ми повинні зараз роздивитись, чого вам не уникнути в цей день. Якоїсь перемоги не уникнути, і будете дуже радіти. Знаєте, там, де ви доволі різко вчините, ви так, знаєте, ну, проявите свій характер. І воно нібито і шуткувати будете, ніби, але ж гострий гумор буде. І він для вас просто переможний буде. Ну, тобто, знаєте собі ціну. Щось закриєте, щось десь крапочку поставите, але таку, що, знаєте, ну, просто вона як печатка буде для когось. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил.
Ну, тут дійсно, тут щось буде завершуватись, якась складна для вас ситуація, як там, де треба себе захистити, або вас хтось буде захищати. Ситуація, яка от засмутить вас, але ж не засмучуйтесь, бо це заради певної інформації. Це як урок для вас, це там, де вам треба буде отримати можливість прориву на подальші якісь ваші дії. Ну, це те, що вас врешті-решт буде наповнювати. Тут просто якась ситуація, яку треба було прожити. Я викладу ці карти, які підглядала, яку треба буде прожити, бо вона вас як навчить чогось нового, вона вас як переробить трошечки. Ну і дасть вам ту саму омріяну перемогу. В якесь ваше діло, якась ваша маленька локальна перемога, але важлива для вас і потрібна для вас. Ось такий день обіцяють комусь з вас карти. Приймайте, <laughs> якщо вам подобається, і будьте насторожі, щоб ніхто вас там круг пальця не обвів. І будьте в безпеці, майте тиху ніч та спокійний день. І бережіть і себе, і своїх рідних, близьких. Побачимось. Всім пока.